Осінь-це дуже вдалий час для активної боротьби з шкідниками і профілактичної обробки саду від хвороб. В першу чергу увагу потрібно приділити плодовим деревам. Чому саме восени? Тому що шкідники якраз готуються до зимівлі. Вони ховаються в корі, опалому листі, ґрунті, щоб навесні, як тільки потеплішає, атакувати дерева і кущі. Якщо не обробити сад зараз, то навесні боротися з ними буде набагато складніше. Також восени важливо обробити дерева і чагарники від хвороб, які вже проявилися. Після збору врожаю можна використовувати будь-які препарати, не боячись нашкодити плодам. У цьому відео я детально розповім, як правильно обробляти плодовий сад від шкідників і хвороб восени. Які шкідники та хвороби найчастіше загрожують саду? Шкідників і хвороб у плодових дерев дуже багато, але найчастіше садівники стикаються з такими. Шкідник. Попелиця. Листогризучі гусениці. Яблуневий квіткоїд. Кліщі. Вогнівка. Довгоносик. Шовкопряд. Пеядун. Совка. Хвороба. Парші. Різні гнилі. Борошниста роса. Антракноз. Плямистість. Цитоспоріоз. Кокомікоз. Моніліоз. Іржа. Основні правила осінньої обробки. Перше, що потрібно зробити у вересні, зібрати все опале листя, підгнилі плоди та інше рослинне сміття. Саме в ньому зимує більшість шкідників і збудників хвороб. Важливо, заражені листя і плоди не можна відправляти в компост. Їх потрібно спалити, інакше навесні вони знову заразять сад. Коли і як оприскувати? Проводьте обробку вранці, в суху погоду, щоб препарати встигли вбратися. Обов'язково одягніть захист, одяг з довгим рукавом, окуляри, рукавички і респіратор. Використовуйте оприскувач з дрібним розпиленням, щоб розчин рівномірно покривав рослини. Обробляйте не тільки крону, а й стовбури, гілки, а також ґрунт навколо дерев. Будьте обережні поруч з хвойними рослинами, деякі препарати можуть обпалити хвою. Терміни осінньої обробки. Найкращий час для обробки – після листопаду, приблизно в середині або наприкінці жовтня. У північних регіонах можна починати вже в кінці вересня. Спочатку обробіть сад від шкідників, а через десять-дванадцять днів – від хвороб.
Перекопування пристовбурних кіл. За два-три дні до обробки саду перекопайте землю навколо дерев і кущів. Це зруйнує гнізда шкідників і їх ходи в ґрунті. Як правильно копати? Глибоко, на багнет лопати. Великими грудками, не розбиваючи їх, так личинки опиняться на поверхні і замерзнуть взимку. Перекопування також допомагає боротися з гризунами, руйнуючи їх нори. Головне встигнути до перших заморозків, інакше шкідники підуть глибше в землю. Полив. Після перекопування добре полийте дерева. Це допоможе знищити шкідників в ґрунті. Восени особливо важливий влагозарядковий полив по двадцять літрів води на один квадратний метр пристовбурного кола. Він насичує рослини вологою і покращує їх зимівлю. Обробка ґрунту. Розкислення. Якщо ґрунт кислий, внесіть доломітове борошно два кілограми на п'ять квадратних метрів і перекопайте. Сидерати. У вересні посійте білу гірчицю, вона відлякує дротяники і личинок хруща, а також покращує структуру ґрунту. Також можна посіяти озимий овес. Побілка дерев. Восени обов'язково білите стовбури і нижні гілки плодових дерев. Навіщо це потрібно? Захист від сонячних опіків у лютому, березні. Запобігання морозобоїн через перепади температур. Знищення шкідників і збудників хвороб, зимуючих в корі. Коли білити? В середині кінці жовтня, в суху погоду. Краще використовувати готову побілку з додаванням фунгіцидів та інсектицидів. Які препарати використовувати? Засоби захисту рослин діляться на кілька груп. Інсектициди проти комах. Фунгіциди проти грибкових хвороб. Акарициди проти кліщів. Гербіциди проти бур'янів. Родентициди проти гризунів. Кращі засоби від шкідників. Якщо шкідників було багато, використовуйте фуфанон на основі карбофосу. Якщо поразка не сильна, фитоверм, біопрепарат, безпечний для людей і тварин. Також добре працюють. Актара від попелиці, білокрилки, трипсів. Бітоксибацилін від жуків, безпечний для бджіл. Енжіо ефективний проти багатьох шкідників, включаючи кліщів. Децис широкого спектру дії, помірно токсичний. Кращі засоби від хвороб. Залізний купорос допомагає від парші, борошнистої роси, гнилей. Кісточкові обробляють тривідсотковим розчином, зерняткові – п'ятивідсотковим. Мідний купорос схожий за дією, але краще використовувати навесні. Бордоська суміш – одне з найефективніших засобів від грибкових хвороб, іржі, парші, гнилей.
Фітоспорін М – безпечний біопрепарат від борошнистої роси, фітофторозу, гнилей. Також добре працюють. Абігапік від кокомикоза, моніліозу, парші. Тіовіт Джет від грибкових хвороб, безпечний для бджіл. Хом від фітофторозу, іржі, парші. Акробат М Ц – сучасний фунгіцид, не викликає звикання. Всі дозування дивіться на упаковках. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам правильно підготувати сад до зими. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях.